Так, всім привіт, панство. Діо 27 раз. Китайчик. 27 2. Тоже китайчик. Місця взагалі навіть нема, де розвернутися. Це в нас що? По-моєму, що Honda Pal. Ні, Honda Tact. Honda Tact 51, по-моєму ж. І от по цій 27 ми її робили. Тут у нас що було? Вкруг освітлення не було, сигналки не було, сигналка стара згоріла, поставили іншу. Тут там щось трошки поскручували, підмотували. Далі що тут ще спереді у нас? Двигун ми цей кололи, подивились. Тут проблема була прогорівша прокладка. Зараз покажу. Зараз, зараз, зараз. От прогорівша прокладка сифонова звідти вже. І ще що у нас було? Свічку замінили іншу. Тут все було в маслі. Тут де масло насос. Тут взагалі одного болта не було і не було прокладки. Все було в маслі. І просто взяли, заглушили подачу з маслобака, би масло не гнало. Вже люди просто на все Не знаю, чи то люди, чи то хто він так купив, що всередині вже розбавили разом з маслом. Ще що. Ага, в двигуні тут я показував. От одна шпилька, болт вони вкрутили, врвали, розсверлили на більшу шпильку. І шпилька так же само в двигуні. Там вісімка стоїть, вони її розсверлили, ой, там шістка, то вони її розсверлили аж на вісімку. Ага, і ще чого світло горіло, тут ні одної лампочки не було. Згорів був реле напруги. Реле напруги показувало нам, ну, 30, 25, 30 вольт. Того і всі лампочки горіли. О, і ще така проблема, може хтось підкаже. Та я думаю, знаю, тут все в комутаторі. Не заводиться зі стартера. Крутиш стартером, іскри немає. Бачу, тут зелений, має бути по суті білий комутатор. І бачу, що хтось вже щось там мудрував. Ну, цим я зараз не маю коли займатися. Приїду другий раз, та й вже доробимо. А так ніби має бути все добре. Запускаємо. О. Чудяску.
Все. Моторчик зажужжав. Все, зараз будемо зараз збирати. Дзвонити, так як у нас погодка, ще й дощ падає. Роботи є досить. Треба якось це все робити. Пошвидше старатися. Все, всім дякую за увагу. Ставте вподобайки. Дякую.